Зверніть увагу, ось дані ворота зроблені ось такого Т-профіля. Робилися вони десь отут в селі, якийсь робив, скажімо так, фахівець, спец, ну якось так. Чому кажу фахівець, спец? Тому що ну, так роблять. Він, в принципі, так непогано зробив. Ну, дуже багато, ну, наробив трошки помилок. Людина старалася, видно, старалася, ну, наробила трошки помилок. Тому я хочу вам сказати зразу, указати ці помилки, може, ця людина буде дивитися мене, не обіжайтеся, я не ображаю вас ні в коєму разі. Не треба обіжати, я просто покажу на помилки, щоб ви в подальшому їх теж не робили. По-перше, зубчата рейка приварена вроді як правильно, але і неправильно. Чому так? Тому що мені прийшлося її помучитися, дещо підрегулювати, а дещо навіть переварити, бо навіть в регулювання вже воно не входило. Ви, якщо приварюєте зубчату рейку, ви з-под низу підставляєте також зубчату рейку для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Це треба робити обов'язково. По-друге, ну, то, що тут є такі трошки не дуже гарні шви, це таке діло. Це почерк кожної людини. Ось цю трубу, то, що ви так зробили, це в принципі класно, це суперово. Но я вам ще пораджу, воно не так багато коштує. Отаку ж саму трубу ось сюди треба було покласти, отак от сюди покласти до самого кінця. І до неї приварити зубчату рейку. Бо ось ці ось планочки, це, по-перше, воно не дуже красиво дивиться. Оці гострі кутки, воно теж нікуди не годиться. Ну, то, що ось цю трубу зробили, це молодці, це правильно. Бо деякі роблять звідти сюди. В принципі, ніякої логіки нема. Краще зробити ось так. Оце ви правильно зробили, вам респект, молодці. Ну і ось так воно виглядає. Все чудово, все класно. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.